Доброго дня, шановні. Так, зараз на сьогоднішній день показує статистика по Україні, що дуже, ну дуже багато ФОПів закривається з тієї чи іншої причини. Причини бувають різні, деякі вже не в спромозі сплачувати податки, деякі ФОПи вже зробили свій ліміт, використали на цей рік, а деякі пов'язують себе з воєнкоматами ТЦК і не хочуть там, щоб відображалася по ним інформація. У кожного своя причина на то чи інше, але закриватися всі планують через портал Дія. Ви входите через файловий ключ, подаєте заявку на ліквідацію і вважаєте, що на тому все. Ні, не все. Завжди повторювала і буду повторювати, що інший орган, який нас контролюючий, має зробити свій ряд задач, таких як зняти вас з обліку як платника податків, та провести ліквідаційну перевірку, щоб закрити вам період, в якому ви весь цей час існували. <clears throat> І без цього вас не знімуть з обліку до кінця, тобто не закриють вашу картку платника податків. І буває так у деяких податкових, що вони далі продовжують нараховувати єдиний податок, далі продовжують від вас вимагати звітність, ще що-небудь вимагати, перевіряти вас на касові апарати, на найманих працівників, ви вже давно ліквідовані, а податкова може <clears throat> не бачити цієї інформації до кінця і собі спокійно існувати у своєму світі. Тому, щоб такого не було, на сьогоднішній день портал Дія та електронний кабінет платника податків дуже добре, вони там взаємопов'язані. І були внесені зміни в цьому році, на що я звернула увагу. Коли у вас ви там ліквідувалися, у вас в кабінеті, в ваших даних, <clears throat> облікові дані платника, з'являється ось така дата зняття з обліку. Це дата зняття з обліку через портал Дія в Міністерстві юстиції України. Будь ласка, не плутайте. Податкова собі фіксує цю дату, і від цієї дати починаються ліквідаційні процеси. Які саме? Вас мають зняти з єдиного податку. В цих облікових даних ми маємо ось тут дочекатися дату анулювання єдиного податку. Ось я знаходжуся зараз в тому режимі, де ще нам не зняли єдиний податок, і ми в очікуванні. То має зробитися автоматично. Тобто на сьогоднішній день заявку по єдиному податку, щоб у вас зняли з єдиного, подавати не потрібно. Я її подала на всякий випадок, тому що не побачила на наступний день дату анулювання єдиного. Тому я перестрахувалась і подала.
Якщо ви дату анулювання не бачите протягом 5 днів, це означає, що потрібно зателефонувати в податкову і поговорити з ними, з якої причини вас не знімають з єдиного. Тому що ви можете бути на межі 2 місяців, наприклад, серпень, вересень, і в серпні вас не знімають, а за вересень вже нарахують нову суму до сплати єдиного податку, коли ви вже не являєтесь ФОПом, ви в процесі ліквідації. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу. Далі, автоматично, коли у вас є касовий апарат, ви маєте його скасувати. Да? Ви не повірите, але зробили так, що касовий апарат закривається автоматично самостійно. Тобто він має бути скасований. Але я рекомендую обов'язково перевіряти цей статус. Тобто протягом 5 днів після того, як ви подали заявку в Дію, ви маєте в цих облікових даних платника податків дивитися ось ці три статуси. Перший – дату зняття з єдиного, другий – касовий апарат має бути скасований, третій – 20 ОПП має бути, ось тут дата зняття з обліку має бути скасований. Ви не повірите, також автоматично. Якщо він не скасований автоматично, ви маєте подати заявку на скасування 20 ОПП. Про це у мене є інше відео. Кому потрібно, звертайтеся, якщо ви самі не впораєтесь, все зробимо. Далі, це третій пункт, на який ми звертаємо. І четвертий, у нас в цьому розділі є з вами каси-касири. Натискаємо на касири, у вас має бути закриті всі касири. Будь ласка, припинення роботи, припинення. І ось дивіться, автоматичне скасування 7.08. Тобто вони автоматично мені скасували касира. Майте на увазі, що всі касири мають бути закриті, тому що автоматично скасувати можуть останнього касира, а ви про попереднього, наприклад, забули скасувати. <clears throat> Ви маєте його скасувати самостійно своїми руками шляхом подачі заявки 5 ПРРО. Ось такі от автоматичні скасування я для себе відкрила, встановила. І не забувайте, будь ласка, що після того, як ви подали заявку через Дію, що ви закриваєтесь, ви маєте через 3 дні зайти і витягнути звідти виписку, яка буде сформована в цій дії, де буде вказано, що ваш ФОП припинено. Це також інколи буває важливо, коли потрібно комусь надати довідку про те, що ваш ФОП припинено. Все, в принципі, все сказала, що хотіла. Зверніть, будь ласка, на це увагу, контролюйте ці підпункти, у кого вони не проходять і у кого вони не скасовані автоматично. Це все треба закрити, бо це йде процес ліквідації. Все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб бути у курсі останніх змін. Я намагаюся тримати вас усіх у курсі. Дякую!